Ми вибираємо, чи ми благословляємо, чи злословимо. Кожну фразу, кожне речення можна оприділити, чи це благословіння, чи це зле слово, яке виходить з нас. Напевно, пам'ятаєте такі острі слова десь в Євангелії, в одному з Євангелій Ісуса, де Він говорить: «За кожне слово дасте відповідь». Це лякає в якомусь сенсі, що за кожне слово дасте відповідь. Чому це так? Тому що слово, воно вносить в цей світ те, що я говорю. Якщо я говорю якесь зле слово, то я помножую в цьому світі зло. Якщо я благословляю, тобто я говорю благе слово, я помножую в цьому світі благо, благодать. Ми не так часто над цим задумуємось. Я, наприклад, сьогодні, коли готувався, розважав над цим, над цією темою благословіння чи злословлювання, згадав, що пройшовшись по вулиці, згадав чотири випадки, коли злословили люди. Вони всі були пов'язані з тим, що там чоловік був озлоблений, щось входячи в маршрутку, туди в маршрутку говорив якісь злі слова. Другий випадок був, як підлітки між собою говорили вульгарно і говорячи такі слова, що колись, коли я був малий, казали, що уха в'януть від цих слів. Тобто, або проходили два хлопці між собою і до третього щось там теж говорили. І так воно в них получалось легко, ці всі дії. Навіть ми можемо дуже чітко, ясно побачити, що від тої болі, яку ми переживаємо, від болі війни, втрат, насилля, як ми як суспільство теж озлоблюємося, люди набагато легше до себе агресивно поводяться, набагато більше цих злословлювання або роздратованих слів, роздратованих звернень один до одного. Але це, якщо ми не помітимо, ми не усвідомимо, що ми через це помножуємо зло навколо себе, помножуємо зло навколо себе. Тому сьогодні, згадуючи подію народження Яна Хрестителя, пам'ятаєте, що Захарія дев'ять місяців був німим. Чого він був німим? Тому що довго-довго він чекав на зачаття, в нього було це страждання, що він і жінка були праведні, але неплідні, і в нього в серці поселилися жаль і претензії. І коли він говорив в жалю і претензії, в його словах це відчувалося. Він говорив так, що виражав, нарікаючи або оскаржуючи. Пройшло дев'ять місяців, він розважив і розпізнав Боже благословення, як Бог діяв в його цій довгій дорозі страждання, довгій дорозі очікування на те, щоб зачався син в них. Він переосмислив, можемо сказати, свій спосіб бачення себе, бачення їхньої історії. І чуємо, коли розв'язались його уста, він почав говорити, благословляючи Бога. Як це говорити, благословляючи Бога? Чи ми говоримо, благословляючи Бога? Як ми говоримо? Саме слово «благословити» – це слово, яке випливає з серця, в якому благодать. Тобто має бути в серці благодать. Людина, яка благословляє, через неї виходить благодать, тому що вона приймає благодать, тобто вона бачить Божу дію в своєму житті. Звісно, що ми можемо благословляти свідомо. Знаєте, є такі практики навіть, що скажи за десять речей дякую Богові, які ти можеш помітити тепер в своєму житті. За що ти можеш подякувати? Дуже багато речей, за які ми можемо подякувати. Коли ми дякуємо, ми починаємо благословити. Ми говоримо слова благодаті. Коли ми вдячні, є дуже-дуже багато речей, за які ми можемо дякувати. А якщо ми нарікаємо, помічаємо те, що хтось не так подивився, не так сказав, не так повівся, ми тоді не дякуємо, ми помножуємо нарікання, оскаржуємо тих людей, навіть тих людей, що вони агресивно поводяться. Навіть можемо тут попасти, коли ми осуджуємо іншу людину за те, що вона агресивно поводиться, можемо попасти в те, що ми не благословляємо, але теж помножуємо це зло. Благословляти. Чотири такі приклади дам, як ми можемо благословляти. Перше – це подяка Богові за Його діла в моєму житті.
Хочеш благословляти? Дякуй Богові. Друге – це прослава Бога за Його серце, за Його якості. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов, прославляю Тебе за Твоє милосердя, прославляю Тебе за Твою довготерпеливість, прославляю Тебе за те, що Ти завжди, коли я каюсь, Ти мене пробачаєш. Прославляю Тебе за Твоє провидіння, прославляти. Третє – це свідчити про Бога, про Його мудрість, свідчити іншим, як я досвідчую Божу турботу в моєму житті. Це благословіння. Бути свідком. І четверте – це бути пророком, називати Божу дію посеред актуальних часів. Бути пророком, коли ми говоримо пророче слово, коли ми вміємо в Божому погляді оцінити сьогодення своє чи нашого суспільства, це теж є слово благословення. По наших словах, як ми говоримо, про що ми говоримо, ми можемо побачити, чи наші серця знаходяться в благодаті. Дуже важливо, щоб ми були свідомими людьми, щоб ми, коли з нас виходить якась зла дія, зло словлення, щоб ми схаменулись, щоб ми перепросили Бога і перевернули нашу діяльність, наші слова в благословення. Це велика сила, брати і сестри. Ми вирішуємо, чи будемо благословляти, чи нарікати. Чи ми будемо помічати Божі діяння, чи не будемо помічати. Яку вістку ми помножуємо? Ми вибираємо, чи наше серце буде знаходитись в благодаті. Тепер, коли приближається цей час святкування Божого Різдва, де ми будемо славу Вишніх співати, де ми будемо, можливо, колядувати, це є теж час, щоб благословення, прославлення Бога за Його дію спасіння, що Він прийшов посеред нас, щоб ми помножували в цьому світі слова благословення. Дуже теж в цьому допомагають псалми. Хочете, брати і сестри, навчитися, як потрібно говорити, коли у вас щось болить? Як говорити, коли ви злитесь? Читайте уважно псалми. Ми можемо говорити про біль, не проклинаючи, але благословляючи Бога. Тому що навіть в болі, у псалмах, коли псалміст говорить, як він страждає, завжди в кінці він виходить на прославу і на подяку. Читаємо уважно псалми, молімося псалмами і вчимось мислити І дивитися на своє життя і на оточуюче життя через Божу премудрість, через ту премудрість, яку ми можемо особливим чином знайти в псалмах.